Свій дві тисячі восьмий я вже, чесно кажучи, і не згадаю. Ну, знаєте, як оце люблять згадувати в інтернеті саме цей рік, плюс-мінус. Ну, бо я дійсно вже не пригадаю, це було давно і нічого цікавого у мене тоді не відбувалось. Я вчився в школі, грав на компі та дивився тебе, чим ще займатись хлопцю у п'ятнадцять, правда ж, не з дівчатами ж цілуватись.
Тачку на прокачку. Щосуботи десята п'ятнадцять на новому каналі.
Хоча, от бачите, набрехав виходить, чим займався, я все ж пам'ятаю, а значить, зможу пригадати і у що я тоді грав, і що дивився. Відео це не про ігри, звісно, тож, очевидно, їх згадувати я не збираюсь, хоча пам'ятаю, що любив тоді Most Wanted та San Andreas на П К, та Якуза і Def Jam на PlayStation два. А все ж таки, що я тоді дивився по ТБ? Та не тільки я, у дві тисячі восьмому телебачення та телевізор загалом не були ще такими нудними, сірими і загалом абсолютно непопулярними. Тож його дивились не лише заради новин чи просто заповнити тишу в домі. У той час я дійсно обожнював телебачення. Комп'ютер та онлайн-піратство нелегальних фільмів у ті часи не замінило б те особливе відчуття від перегляду чогось саме по ТБ. Взагалі, ви ж і самі вже знаєте, про що саме це буде відео, ну бо ж і назва є, і обкладинка, тому чого тягнути. Зібрались ми сьогодні все одно заради конкретного контенту на конкретному каналі у конкретні роки. Я говорю про, як я її назвав, еру MTV на новому.
Ваша машина на ходу. На цьому її переваги закінчуються.
В інтернеті, на жаль, буває дуже важко знайти записи ефірів якихось передач, що крутили по ТБ. Десь вони, може, і є, але мені не дуже пощастило з пошуками. І все ж ви можете пригадати такий собі сегмент на новому каналі під назвою Teen Time. Щось клікає в голові, пам'ятаєте таке? Я знайшов лише прес-реліз від телеканалу, де про це писали, це був травень дві тисячі восьмого року. Далі я зачитаю просто його. Програма виходитиме у слоті чотирнадцять нуль нуль із понеділка по п'ятницю. Teen Time розрахована на аудиторію віком тринадцять-дев'ятнадцять років. У межах програми транслюватимуть ситкоми «Малкольм у центрі уваги» та «Побачення з мамою». За словами режисера-постановника, Teen Time має стати обкладинкою для цих двох продуктів в ефірі. Основна ідея – логічно об'єднати в одному годинному блоці гумористичний серіал «Малкольм у центрі уваги» та шоу «Побачення з мамою». Ми переконані, що глядача треба вести по ефіру, щоб аудиторія відчувала логічність побудови ефірної сітки, навіть якщо не знає таких слів, як ефірна сітка. За слова ведучими цього сегменту були фіналісти «Фабрики зірок» брати Борисенки.
Усім залишитися на місцях! Зробіть гучніше і вмощуйте зручніше!
О, ці теплі-теплі флешбеки та присмак ностальгії від знайомих назв. Але ж ви все це пам'ятаєте, правда? Всі ці серіали та передачі, які крутили якраз після школи.
Знову ж таки, на жаль, записів ефірів тих часів я не знайшов. Може, вони десь і є, було б круто це знайти і подивитись, але є телепрограма, таку штуку ще не забули, там ще анекдоти були і різні десять правил життя якихось там зірок. Я полазив інтернетом і знайшов місце, де були буквально скани української телепрограми за останні, може, п'ятнадцять років. І як же я там залив? Я просто гортав роки і місяці і дивився, як змінюється програмна сітка на каналі, як з'являються, змінюються та знову повертаються мої улюблені шоу. Саме так, власне, я підтвердив свої здогадки. Насправді, реаліті-шоу від MTV крутили на новому ще раніше, за рік до виходу програми Teen Time, але так само у той самий час і так само поряд з якимось серіалом. Взагалі, якщо подивитись на телепрограму, добре видно, як канал у першій половині нульових був частково навіть дитячим, бо саме там, в тому числі, вдень та вранці крутили одні з моїх найулюбленіших мультиків. Але з дві тисячі шостого все почало змінюватись, бо, певно, виросла і аудиторія каналу, тому змінювались і передачі, які там транслюють. Так саме у дві тисячі сьомому з'являються такі передачі, як «Обшук та побачення» та «Тачка на прокачку». Їх крутили поміж серіалів типу «Вероніка Марс», «Лізі Магуайр» та «Баффі. Переможниця вампірів». Знову ж таки, і це все транслюють у блоці десь з опів на другу до п'ятої вечора, тобто майже чотири години топового контенту для підлітків. І це, дозвольте зазначити, були доволі свіжі шоу. Вони були десь дві тисячі четвертого-п'ятого року випуску в оригіналі, тож у нас вони стали популярними не так вже й пізніше, лише за, може, два-три роки. Були на новому і великі мінуси у вигляді якихось ранеток та кадетів. Ну, це був концентрований трешак. Дуже бісило, коли замість Малкольма у центрі уваги мені почали підсовувати папіних дочок. Але все ж були і світлі часи, часи MTV та їх дурних, але дуже смішних реаліті-шоу. І одним з них був «Обшук та побачення», або в оригіналі Room Raiders. Ідея насправді була доволі простою, але при цьому достатньо цікавою, щоб це можна було дивитись задля розваги. За сюжетом є хлопець або дівчина, які шукають собі пару. Це шоу типу наче як могло у цьому їм допомогти. Шукати кохання учасники будуть серед трьох інших героїв, дівчат чи хлопців, ну, в залежності від того, хто кого собі шукав. Бо були навіть і епізоди з ел ге бе те ка плюс учасниками. Ну і от цих трьох героїв потенційних майбутніх любовних інтересів раптово викрадають з їхнього будинку. Буквально до учасників, типу як вривались додому, витягали з ліжка чи навіть з ванної кімнати, іноді навіть окрім рушника вони нічого й одягнути не встигали. І от цих викрадених саджали до авто. Це був мінівен з екранами та камерами, у якому, власне, троє цих викрадених і мали пройти своє випробування. Весь смак шоу був у наступному. Головний герой, який шукає собі пару, має оглянути та обшукати особисту кімнату кожного з трьох учасників, які сидять у машині. Все настільки просто.
Але ж як весело. Ви тільки уявіть собі, що прямо у цю хвилину ви були учасником такої передачі, у вашу кімнату ні з того, ні з сього почнуть обшукувати. Зовсім не соромно буде, якщо у вашій тумбочці таки будуть гроші, які ви звідти берете. Але загалом це скоріше неприємно і навіть трохи соромно. Не те, щоб я, наприклад, ховав у себе щось таке дивне у шафі, але все одно не хотілося б, щоб мої старі діряві труси витягали на показ. Бо саме це і показували у шоу. Герої знаходили у кімнатах спідню білизну, особливо якщо кімната була жіноча. Хлопці оцінювали труси і уявляли, хто б міг таке носити. Наприклад, вони знаходили у поличках кондоми, може, з цього і не сміялись, бо ж мати у дев'ятнадцять років презерватив – це навпаки дуже правильно, але і це оцінювали потенційно, наприклад, як любов чи навіть помішаність на сексі. Іноді знаходили якісь дивні особисті речі, костюми для Геловіну чи якісь дитячі іграшки, які також плутали головного героя у тому, якій би людині насправді могла належати кімната, бо ж фотографій там не було, якщо я про це цього не казав ще раніше. Та найбільш принизливо у кімнатах учасників фігню робили у темряві. Це було не кожного епізоду, я це пам'ятаю точно, але все ж було. Зрідка головний герой чи героїня вимикали світло у кімнаті, яку вони оглядали, і оглядали її за допомогою ультрафіолету. Ну, знаєте, наче як ті детективи сі ес ай «Місце злочину». Але ж шукали герої так не сліди крові, а іншого якогось злочину. Пісюнкового, <laughs> типу інші якісь тілесні виділення. Просто уявіть собі таке. Але окей, давайте так, а чи були це справжні сліди? Додам більше контексту. Пізніше шоу додало ще більше наукового методу та дозволило учасникам навіть брати зразки Д Н К з кімнати. Я так розумію, щоб зрозуміти, скільком людям належать тут сліди. Хоча насправді це були не такі вже й дивні плями, ну, може, якась собачка десь надзюрила і погано помили там або що. Ну, а в кінці серії головний герой мав нарешті вирішити, кого ж з учасників обрати відповідно до кімнати та якихось своїх висновків. Це завжди було чимось неочікуваним, бо я пам'ятаю, як під час перегляду обов'язково обрав для себе, ну, найцікавішу мені людину, а потім головний герой обрав когось іншого, і я думаю, ну і дурак. Хоча деякі дійсно мали наче якусь певну симпатію між собою, і може навіть в якийсь час після шоу були у відносинах. Хто знає. Багато учасників, тих, що сиділи в машині, казали після шоу, що більшість головних героїв аж занадто аналізували речі у їхніх кімнатах. Це правда, іноді сигара – це ж всього лише сигара. На додачу, хоча загалом це шоу було справжнім, продюсери все ж дещо міняли. Вони переставляли речі у кімнатах, щось ховали, щось навпаки викладали на видне місце, іноді взагалі клали у кімнату речі, яких там ніколи не було. Ну, знаєте, для більшого драматизму. Також вже після запису програми могли мінятись реакції учасників з машини, бо вони могли зреагувати на сцену не так, як потрібно було продюсером, і це потім монтувалось інакше. Але загалом це все ж було доволі справжнє шоу. Звісно, учасники подавали туди заявки і знали, коли їх можуть викрасти.
Але художню вигадку тут теж ніхто не відміняв. Були у шоу і особливі епізоди, наприклад, з якимись зірками чи співаками. Я не певен, чи крутили їх у нас, чи вони виходили вже пізніше. Ну, але загалом це були гарні часи. З дурними шоу, звісно, але ж як цікаво. Хочете, я вам покажу, як лев ричить? Вона мене кусає, бо вона любить мене. Або хоче, щоб я її відпустив. Ні, це любовний поцілуночок. А, а, Луна! Вибач, вибачте. Сьогодні її більше не показуємо, окей, да? Бо вона трохи косюча. Я сподіваюся, що це було цікаво і вам, бо я дійсно любив ці передачі. Та й взагалі ми з вами жили майже в одні й ті самі часи, як не крути. Саме тому я окремо сподіваюся, що вам подобаються мої відео. Ви, може, і самі бачите, я досі все ще трошки експериментую і шукаю різні теми, про які вам було б цікаво дивитись відео. Іноді це виходить вдало, іноді ж перегляди, ну, кажуть самі за себе. А може, то старий сутулий пес YouTube не дуже любить просувати мій канал і рекомендації. Саме тому велику вагу має ваша підтримка. Звісно, і підтримка коментарями, підписками та лайками, але все ж підтримка вашою гривнею – це справді те, завдяки чому існує цей канал. От, наприклад, мрію зараз оновити собі камеру, щоб знімати це відео не на телефон, а на щось порядніше, тому що це відео, якщо, ну, якщо комусь цікаво, я записую вже друге, бо iPhone чогось вирішив, що треба, щоб фокус отак робив. <laughs> Саме тому ваші донати, у тому числі місячні підписки, дійсно допомагають мені покращувати якість і робити для вас ще більше та ще цікавіше. Монобаза, Монобанка, Patreon, спонсорка на YouTube, що завгодно. Посилання будуть на екрані, а також десь в описі під цим відео. Дякую. Ви точно знаєте і багато інших шоу від MTV, навіть враховуючи те, що у нас їх не крутили. Як мінімум на новому, чув, що колись на ТЕТ крутили схожі передачі, але ТЕТ я у той час не дивився, тому не знаю. Мені пощастило у дві тисячі дев'ятому мати супутникове ТБ, а також окремо, власне, сам канал MTV. Тоді вже я побачив більше подібних шоу, але навіть без цього я тоді вже так чи інакше бачив або чув про таке шоу, як MTV Cribs. Це було шоу про те, як команда MTV неочікувано вламується в гості до якоїсь знаменитості. Хазяї спочатку невдоволені, такі типу, чорт, що ви припхались, я тут чилую, відпочиваю, блін, кайф ламаєте. Але окей, окей, заходьте, я вам щас покажу все, проведу екскурсію своїм скромним будиночком. І вони дійсно це робили. Від цього шоу я не фанатів, але точно з десяток епізодів глянув, про зірок дивитись мені особисто якось не так цікаво, бо зазвичай у них там, ну, були іноді якісь ігрові кімнати чи студії запису, але загалом це просто басейни, тачки та якісь інші дорогі приколи, ну, чисто хвальство, ще й постанова. З іншого боку, звісно ж, було шоу «Мої чарівні шістнадцять», My Sweet sixteen.
Окремо гидотне шоу, ну чисто для мене, але не менш легендарне, навіть якщо ви не бачили жодної серії, ви можете уявити, про що саме була ця передача. За сюжетом головній героїні, а частіше за все це була саме дівчина, мало от-от виповнитись шістнадцять років, і от вона планує та готує своє легендарне свято. Я не применшу, кожна з дівчат хотіла зробити все якнайбільш гучно. Це включало, наприклад, і зіркових гостей. У однієї з дівчат гостем був, наприклад, Пі Діді. Так, той самий, про якого ви чуєте останні місяці, з шаленими вечірками. Будемо сподіватися, що у шоу то було дійсно просто камео, і він на тому дні народження не затримався. Ну, ви розумієте. Також дівчата планували те, хто саме має прийти з друзів і кого не буде запрошено. Наприклад, вони хотіли, щоб хлопець також був задоволений святом, якщо у них був хлопець, або навпаки, щоб цим святом можна було вразити хлопця і замутити з ним. Вибір сукні, їжі, напоїв, музики та діджея, квітів та кульок і, звісно ж, подарунки. Вони мають бути найкращі, особливо від батьків. Батьки мали подарувати щось помпезне, зазвичай тачку, якусь круту тачку, джип або щось типу кабріолета, бажано якогось особливого кольору. Нагадаю, що батьки і так вже платили за все це свято. Ну і бувало так, що в кінці дівчата все одно залишались незадоволеними. Ну, бо такі вони падлюки розбаловані. Не можу не згадати про просто культових та моїх улюблених придурків. Jackass.
Accordingly, M T V and the producers must insist that no one attempt to recreate or reenact any stunt or activity performed on this show.
Hi, I'm Johnny Knoxville. Welcome to Jackass.
Ну, я не знаю, що у мене друзі такі були, які теж таке любили дивитись. Наголошу, саме дивитись. Ми такого ніколи не повторювали, те, що ми бачили. І я не знаю, наскільки вам, наприклад, подобалось Jackass, але я реально любив дивитись цих баранів і які фігню вони зроблять наступною. Можливо, ви навіть згадаєте куйтб та пізню годину у якомусь п'ятому році, де крутили пародію на Jackass під назвою Чуваченки, якщо я не помиляюсь, Dudesons. Це був фінський аналог про чотирьох друзів. Ну, витворяли вони те саме, що й придурки, але мені здавалося, що іноді навіть більше, тобто чуваченки були дурнішими, але я не певен. Але от чи крутили у нас Jackass десь по ТБ, саме українською, я не певен. Жодного перекладу саме серіалу я не знайшов, є лише озвучка один плюс один, але вже фільму Jackass, ну, на жаль. Але і в оригіналі це дивитись так само смішно, то вони на скейті якийсь трюк дурний придумають, то по яйцях тріснуть когось. Бувало, вибачте, і гімняну катапульту з біотуалетом запускали. Всяке було. Ну, треш, звісно, але таке ми дивились, та й не проти глянути зараз. Як мінімум я. Ну і куди ж без Pimp My Ride, тачки на прокачку.
So you wanna be a player, but your wheels ain't fly.
Передача була такою популярною, що на новому каналі потім у дві тисячі восьмому році реально призняли свій аналог цього шоу під назвою «Алло, гараж».
Це був абсолютний позор. Ще й ведучим був якийсь руський актор, який з таким корінним московським акцентом, повна ригачка. Оригінал був абсолютно іншим, але ж як інакше, якщо ведучим там був Екзібіт. Ідея взагалі суперова. До одного з учасників шоу, які подавали заявку, раптово приїжджає сам Екзібіт. Герої одразу все розуміють, сталося диво, їхню стару тарантайку нарешті прокачають. Герої з радістю віддають ведучому ключі або іноді викрутку чи якийсь провідок для того, щоб завести авто, бо іноді воно було у настільки поганому стані. І зі смішними коментарями про машину репер врушає до автомайстерні. До легендарної West Coast Customs, де авто приймає у роботу команда харизматичних професіоналів своєї справи у автотюнінгу. Самих ведучих я вже й не згадаю, хоча деякі з них дійсно були прикольні. Та це й не головне, головне тут тачка. Її тюнінг. Залежно від стану, команда починає розбирати машину. Бувало, що міняли навіть двигуни та інші деталі, іноді лише корпус, чого тільки в ту машину не лупили. І ігрові кімнати, і джакузі, були цілі спальні та якісь кальяні. Комусь у багажник ставили цілі кухні або машинки для фондю. Був навіть солярій, а ще багато екранів, моніторів, дисплеїв, екранів всюди, у підголовниках, у спинках крісел, у приборних панелях, у стіні, у, навіть у автомобільних дисках. Зовнішній тюнінг та дизайн машин також іноді залишав бажати кращого. Іноді майстри робили щось типу під власника, під його характер чи вподобання. Але іноді це був, ну, якийсь відвертий рофл. Та насправді все це було набагато гірше. Гадаю, на сьогодні ви вже й самі чули справжні історії від учасників цього шоу про те, наскільки прокачка була лажовою. Тюнінг був дешевим, все відклеювалось, торохкотіло, скрипіло, фарба облазила, колонки не працювали, ба більше, багато цінних речей штибу консолей та модних аудіо та відеосистем після запису витягували з машини, вони не входили у фінальний комплект. Деякі учасники шоу навіть не могли продати своє прокачане авто після цього, хіба що якимось дивним фанатам або ще комусь, бо це були галімі машини у фіговій обгортці. Я пам'ятаю, були випуски, де героям замість їхнього авто дарували нове, ну, бо або там учасниця була якась умовна медсестра, їй хотіли допомогти, або ж авто хазяїна було просто непридатне до тюнінгу, і його просто міняли. <laughs> Тільки от не знаю, наскільки правди було у цих дарунках. Чи авто, може, забрали назад, як ту саму PlayStation? Може, ви про таке читали? Та не варто забувати про легенду, про абсолютний пік крінжу та розваги середини та кінця нульових, про побачення з мамою. Або ж в оригіналі Date My Mom. Ну, чесно, який же це був дурний кайф. Ідея божевільна. Головний герой шукає собі пару, чи то дівчина хлопця, чи навпаки. І є троє претендентів, але є також і одне але. Ну, це зрозуміло із назви передачі. Головний герой має піти на побачення з мамою потенційної пари. Дивно навіть, що у нас таке не зняли, аналог цього шоу.
Дуже дивно, я думаю, С Т Б б таким міг зайнятися. Після знайомства з героєм нам показують по черзі учасників та їхніх мам, знайомлять з відносинами між мамою та її дитиною. Всім я ще обов'язково придумаю собі якийсь дурний слоган. Ну і звісно ж, кожна мама вважає, що у неї є свій кращий підхід до героя для того, щоб розхвалити свою дитину і щоб обрали саме її. Але від цього шоу стає ще смішніше. Мами дійсно стараються аж занадто. Спочатку пара йде десь перекусити, а тоді десь прогулятись. Тобто герой влаштовує справжнє побачення, яке влаштував би дитині цієї матері. Ви розумієте? Бо їй бувало на тих побаченнях всяке. Іноді це просто гра у боулінг, а іноді ж хтось когось годував з ложечки десертом. Колись пара йшла ліпити щось з глини, а іноді мама цілувалась з головним героєм. Ну таке. І от, судячи з побачення, з розповідей мами про дитину, та іноді навіть через зовнішній вигляд мами, герой чи героїня має обрати, хто ж їм сподобався найбільше. І це рішення було не менш смішним. Лише заради цього вже варто було дивитись епізод, бо герой був задоволений далеко не завжди. Іноді розчаровувались і учасники, але частіше за все вони просто показували учасникам, іншим учасникам середній палець. Але ж які відкриття були у головного героя? Очевидно, у шоу, особливо тих часів, було багато негарних приколів, особливо пов'язаних з лукізмом, але часто на цьому і були зав'язані оці фінальні ревіли цієї передачі. Дівчина чи хлопець, яких обирали на осліп, часто виявлялись, м'яко кажучи, далеко не у смаку героя. Іноді учасники були за низькими чи за високими, іноді не такою була вага, іноді був наче карикатурно прибільшений образ такого собі ботана, іноді навіть расово не сходились, такі штуки. Але так само часто пари виглядали цілком навіть нічого, начебто адекватні і можуть дійсно підійти один одному. Цікаво тільки, чи хтось дізнавався про життя після учасників цього шоу, бо може хтось реально довго <laughs> залишався разом. А що ви можете згадати з подібного? Якісь інші прикольні чи дивні шоу, які у нас десь крутили? Я точно помню, і ви мені про це писали, про дивні японські передачі по qtb. Я їх дивився, я їх пам'ятаю, і думаю, я якось зроблю про них відео, бо в свій час я любив конкретні канали і інші не дивився, і міг багато чого пропустити. Чогось згадав ще передачу з Андретаном, там, де вони шмотки купували в Т Р Ц «Глобус». Прикольна така фігня була. Знаєте, я думаю, я ще трохи погортаю телепрограму тих часів, може ще навіть давніших, просто подивлюсь, що там ще було цікавого, у нас на ТБ показували у дві тисячі третьому, наприклад, або пізніше, чи раніше. Може, і цікаво щось згадаю, про що було б цікаво подивитись відео вам. А поки що я, як завжди, хочу подякувати усім оцим шаленим бджілкам. Це все меценати цього каналу, прекрасні люди, які фінансово підтримують існування та діяльність цього каналу. Я щиро та безмежно дякую кожному та кожній з вас. Ви і самі можете долучитись та підтримати те, що я тут роблю на цьому каналі через Patreon, Монобазу, банку, через спонсорку на YouTube, що завгодно. Дякую вам наперед, дякую.
Та і по всьому, друзі, бережіть себе, це все, що в мене є для вас на сьогодні. Побачимось наступного разу.